Консультації по особовому рахунку, оформлення документів на підключення до газової мережі та багато іншого. Саме ці послуги зможуть отримати прикарпатці у новоствореному центрі обслуговування клієнтів. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Зробили ближчими до споживачів. У Галичі з'явився новий центр обслуговування клієнтів. Повний комплекс послуг у ньому зможуть отримати жителі одразу декількох громад. Серед них і пані Лілія.
Я можу запитатися у вас, скільки я з січня місяця за доставку газу буду платити?
Так, так, присідайте.
О, дуже приємно, дякую.
З січня місяця будете оплачувати за доставку газу п'ятдесят вісім гривень сорок копійок. Це буде місячний платіж протягом цілого газового року.
Сюди сьогодні прийшла вперше. Дуже зручно, що так близько, бо приходила інколи в газконтору, далеко досить йти. Бувало таке, що коли там щось переписати, треба ще якусь довідку, треба вертатися у місто, назад. А тут буде дуже зручно, дуже близько.
Чимало людей дізнаються інформацію про свої рахунки за споживання газу у мобільних гаджетах. Проте є й ті, кому отримувати їх зручніше від фахівців.
Наші клієнти, які хочуть знати про ті чи інші послуги чи стан розрахунків, це в основному десь пенсійного віку, старше, старше покоління. Е, скажімо так, для них онлайн-послуги може, можливо, десь недоступні за рахунок цих гаджетів, які в них є в наявності. І вони хочуть просто отримати квитанцію чи роз'яснення нашого фахівця, чи передати той самий показник лічильника в центр обслуговування клієнтів.
Серед фахівців у центрі обслуговування клієнтів пані Ірина. Жінка розповідає про основні проблеми, які виникали раніше.
Були такі прохання неодноразово, щоб щось в центрі міста відкрили, щоб людям було легше добиратися, тому що важко все ж таки добиратися, транспорт туди не ходить, і людям було важко добиратися. Це близько двох кілометрів від центру міста, тому от, от така тільки проблема була.
Отримати допомогу у новоствореному центрі зможуть тисячі прикарпатців.
В цьому ЦОЦі буде обслуговуватися більше десяти тисяч населення, наших клієнтів, які проживають у Галицькій громаді. Тому та ЦОК є актуальний, і це сучасний ЦОК, де можна отримати якісні і хороші послуги щодо надання, щодо співпраці між газовими мережами України і так само між нашими клієнтами.
В центрі обслуговування клієнтів можна отримати весь спектр послуг для клієнта, тобто знати розрахунки за розподіл природнього газу, написати заяву на приєднання чи реконструкцію системи газопостачання.
Центр обслуговування клієнтів газовики планують відкрити також у Городенці та Рожнятові.